Редуктор K M E Gold G T розрахований для роботи з автомобілями, де потужність двигуна становить до двохсот п'ятдесяти кіловат або до трьохсот сорока кінських сил і встановлено Г Б О четвертого покоління. Комплектація включає редуктор K M E Gold, роз'єм для проводки електромагнітної котушки, перехідник вісім міліметрів М дванадцять, електроклапан газу О М Б з фільтруючим елементом грубого очищення, болти, гайки, шайби для кріплення, гайка вісім міліметрів М дванадцять дві штуки, ніпель вісім міліметрів дві штуки та кронштейн для фіксації редуктора. Вхід газу на форсунки дві штуки під рукав дванадцять міліметрів, вхід і вихід під тосол шістнадцять міліметрів. Здатна регулювати вихідний тиск в межах від нуль цілих шість десятих до одної цілих семи десятих бар. Клапан голчастий. Електромагнітна котушка має потужність одинадцять ват, розрахована для живлення дванадцять вольт. Виробник К М Е Польща. Гарантія складає один рік.